День працівників сільського господарства – це вінець хліборобської праці, коли підбиваються підсумки всього зробленого за рік, аналізуються досягнення і невдачі з тим, щоб наступний 2015 хліборобський рік був вагомішим і добротнішим. І виставка сільськогосподарської продукції у фоє коледжу була свідченням здобутків аграріїв області і водночас важких хліборобських буднів. Вшанувати хліборобську працю прибули делегації із районів, серед них керівники кращих сільськогосподарських підприємств, передовики сільськогосподарського виробництва та переробного комплексу, керівники та спеціалісти обласних служб АПК, ветерани галузі. Відбувалися урочистості за участю голови облдержадміністрації Сергія Машковського, першого заступника голови обласної ради Володимира Арішонкова та директора департаменту агропромислового розвитку Миколи Дідківського. В знак глибокої шани та вдячності за підтримку керівництву області від аграріїв були вручені караваї. До свого професійного свята хлібороби підійшли із хорошими показниками. В цьому році всіма категоріями господарств вже зібрано 1 мільйон 700 тисяч тонн зернових і зернобобових. Врожайність зернових разом із зерновою кукурудзою становить понад 50 центнерів із гектара.
Завдяки вашій сумлінній і наполегливій праці на Житомирщині сільське господарство – це одна з тих галузей, яке не тільки не втрачає обсяги, але й навпаки нарощує виробництво, незважаючи на всі політичні, на всі економічні потрясіння.
На святі кращих передовиків сільськогосподарського виробництва було відзначено почесними грамотами облдержадміністрації та Міністерства аграрної політики і продовольства України. Лише за 10 місяців цього року всіма категоріями господарств вироблено валової продукції на суму 7 мільярдів 600 мільйонів гривень, що на 560 мільйонів більше до минулого року.
Це свято всіх і жителів села, і міста, і нашої рідної Житомирщини, і всієї України. Привітати з професійним святом Днем працівників сільського господарства і, безперечно, подякувати в першу чергу вам, дорогі наші аграрії, за вашу самовіддану, дуже відповідальну роботу, тому що від якості вашої продукції залежить наше життя, залежить майбутнє наших дітей і нашої країни.
В цьому році очікується валовий збір зернових у межах 2 мільйонів тонн. І за темпами сільськогосподарських робіт область випереджає минулорічні показники. Індекс виробництва валової сільськогосподарської продукції склав 108%.
Всі галузі АПК завершують рік із рентабельними показниками, запроваджуються інноваційні технології, активізується інвестиційна діяльність. На святі відбулося також нагородження переможців обласного конкурсу трудового суперництва серед районів за збільшення виробництва продукції рослинництва і тваринництва. По лісостеповій зоні першість здобув Попільнянський район, у перехідній зоні Новоград-Волинський район і по зоні Полісся Овруцький район. Були також визначені переможці трудового суперництва серед підприємств харчової і переробної промисловості.